А там не проб'єшся, там так багато народу. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви сьогоднішньою грою, тому що...
Честно, честно, извините, ну, одни и те же вопросы. Я, я там стоял, двадцать минут отвечал, извините, пожалуйста.
Ви у першому таймі у вас був такий підкат, ну, скажімо так, на грані турки просили там штрафного мінімум, там на лінії штрафного майданчика. Такий ризикований, але там, здається, все чисто було, так?
А вопрос какой?
Ну, я, я маю на увазі, що це також ризикований такий був момент.
Не, ну, ты, ну там, там вроде...
З української сторони, ну, досить багато, як для Туреччини досить багато.
Андрюха! Андрюха! Григоровичу, доброго здоров'я!
О, привіт, друже.
Як ми сьогодні зіграємо?
Я думаю, що буде нічия.
Нічия буде, так?
Ну, хочеться, щоб ми виграли, але я думаю, що навіть нічия буде позитивний результат.
Це було б прикольно, стали наші, взяли турка і кажуть: становись на! Слава Україні!
Героям слава!
Прапор приїхав звідки?
Це з України приїхав.
Саме
Українське посольство видає для наших громадян тут безкоштовні квитки.
То що, як сьогодні закінчиться матч?
Позитивно.
Для кого позитивно?
<laughs> Для когось. Сподіваємося, що для нас.
Як ти гадаєш, Артема Мілевського знають в Туреччині?
Не тут.
А де?
Ну тут е, нема де відзначитись.
Diyorum ki Türkiye dört, Ukrayna sıfır.
А Мілевський?
Ya Milevski.
Слава Україні!
Героям слава!
Ребята, где наш сектор, ребята?
Где наш сектор?
Тут, прямо.
А где рядом?
Прямо, двадцять четвертий здесь.
Там мы так потерялись.
Дивись, задачу ставлю. Треба, щоб був стадіон і прапори, отак, да. І я десь тут.
Володя, як ти мене візьмеш? Скажи мені.
Вы что, вы что снимаете? Какой фильм? Як ти мене візьмеш?
Як ти мене візьмеш?
Так клофелин там такой.
Снова провокация.
З ким ти живеш? Ти вже знаєш, з ким ти живеш, Міш?
Вова, это снова провокация.
Ну, виграємо.
Виграємо?
Однозначно. Я скільки не їжджу на виїзда, ми саме.
А є ще квиток лишній? Ми купимо.
Я вам скажу по секрету, куди треба підійти.
Ага.
Там стоїть український консул, і вам скажу по секрету, він роздає на халяву квитки. Так, контроль прийшов. Перевірити, чи правда ви даєте квитки? Ви правда квитки даєте, так?
Точно квитки даєте.
Україна не програє точно. А який буде рахунок, не знаю.
А чим може здивувати збірна Туреччини?
Ну, та треба думати про свою гру і не звертати увагу на збірну Туреччини.
То ти кажеш, копа зняв?
Копесу.
Як її звати?
Не знаю.
Підіть, що ви спитаєте? Давай підемо спитаємо щось.
Так давай.
На, на дві камери підемо.
Так в тебе ж пушка, ну давай, іди питай.
А ти?
А я зніму тебе збоку.
Давай.
Та що ти будеш її питати?
Я не знаю, що спитаю.
Та вони ж нічого не розуміють.
А лямпочку включиш для впевненості?
Так.
We are working in Alanya, Antalya in Alanya. Uh, Ukraine people uh, come to Alanya for holiday.
So you're...
Oradan tanıyoruz onları.
uh, Yes, uh, so uh, Ukraine people is sweet.
Sweet?
Yes.
What about Russian people?
Russian people is...
Russian gelmiyorlar.
<laughs> Little bit sweet. <laughs> Duyulmasın.
Kaydı kapatalım.
It is enough.
Okay.
П'ятов, Будко, Соболь, Кучер, Степаненко, Ярмоленко, Коваленко, Коноплянка, Кравець, Ордець, Зінченко. Все дуже прогнозовано, до речі.
Forvet'te Şevçenko oynuyor.
What's the score will be, guys?
We don't know exactly.
two one.
two one?
Turkey.
I don't know.
Söyleyeceğiz abi, çocuk skor sorun ne yapalım?
два два.
Хто заб'є? Діма.
У мене кіт був, два, два роки прожив.
Ригав?
Та, блядь. І так і здох.
<laughs> Що, ригав і здох?
Ні, ну та жив так само, от їздив так, як ти, безтолково. Е, цей, лишав на тому сухому кормі, ну і певно йому нирки зупинилися. Мені, ну, така в мене підозра, бо він там, ми поїхали до Тернополя, жовчу поригав, то вже так і здох.
А ти хоч щоб з ним криниця заселився.
Котів не можна тримати в хаті, от що найголовніше.
Ну і на що ти його тримав в хаті?
Ну то ми ганьба мені. я після того не буду більше.
Ну, так ти не винен.
Я після того більше не, не, не збираюся. Кіт має жити на вулиці, має ходити.
А на балкон ходити хоча б, ні?
Ну і що, щоб зіскочив, бляха, коли в нього марці, бляха, щоб він зіскочив, так?
А були марці в хлопа?
О, блядь, він мені так дав. Хата ще досі, вже скільки, п'ять років нема, але хата ще досі смердить.
<laughs>